Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ще в п'ятницю двадцять п'ятого ми знали про те всі, що Дональд Трамп рушив до Шотландії. Зрозуміло, що кожен із нас подумки мріяв, мріє і буде мріяти про те, що там, в Шотландії, Дональд Трамп буде говорити про те, як допомогти Україні, як завершити війну перемогою, справедливою перемогою для України і українців, як будувати Європу, як вибудовувати відносини з Європою, тим більше, що у нього заплановані ніби робочі зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, де і тема укладання митно-тарифної угоди з Європейським Союзом, і допомога Україні, і розвиток оборонно-промислового комплексу є актуальними, тим більше, що Дональд Трамп буде зустрічатися з великим симпатиком України, прем'єр-міністром Великої Британії. І все це створює, безумовно, підстави для того, щоб сподіватися, що зустрічі в Шотландії будуть ще одними сторінками того, як робити щасливими людей, як допомагати їм, як позбуватися зла на планеті Земля у вигляді рашистського фюрера і його кліки. Зрозуміло, що не можна не звернути увагу на те, а як шотландці зустрічають Дональда Трампа. І тут, шукаючи відповіді на всі ці питання, переглядаючи пресу, а видання, аналітики, преса, електронні ЗМІ, телебачення вибухнуло, адже Дональд Трамп прибуває на свою малу батьківщину, а точніше до Шотландії, де народилася мама Дональда Трампа. Тим більше, що пані Мері дуже відома в Шотландії, а ще тим більше Дональд Трамп збирається відкривати чергове гольф-поле в Шотландії, яке назве іменем мами.
Шукаючи інформацію і аналіз цієї поїздки, безумовно розуміючи, що чотири дні – це великий термін для будь-якого президента, а тим більше для президента Сполучених Штатів Америки, і лише дві офіційні зустрічі, подумки розумів чудово, що Дональд Трамп їде, летить до Шотландії грати в гольф, тим більше на своїх полях в Шотландії, на курортних шотландських полях гри в гольф. Тим більше, що невідомо ще неділі чи суботи в президентстві Дональда Трампа, щоб він таки не вирушав на поля для гольфа, де він і відпочиває, і працює. В пошуках аналізу інформації, даних натрапив в виданні Guardian ось на цей лист, який зображений. Його авторкою є актриса-комік Крістал Еванс. І називається цей матеріал «Як американка в Шотландії, я знаю, що нам потрібно багато речей. Але Дональд Трамп не є серед цих речей». Крістал Еванс розпочинає цей лист словами: як американка, актриса-комік, яка живе в Шотландії, мене часто запитують: Крістал, чому б тобі більше не говорити про Трампа на сцені? Б'юся наспір, ця тема хоч якийсь комедійний виклик. Вчора він був у Вашингтоні, сьогодні в Шотландії. Я знаю, що цей візит не є особистим нападом на мене, але ого, воно точно таке відчуття, бо я живу в Единбурзі. Але я приїхала до Шотландії не для того, щоб бути серед найбридливіших, найнеспокійніших, найбагатших американців, які тільки існують на планеті Земля. Одразу звернув увагу, а власне, а що хоче сказати Крістал Еванс? І далі вона розвиває цю тему, кажучи, я багато причин, чому я не схильна так багато говорити про Дональда Трампа на сцені. По-перше, ці десять секунд вранці, перш ніж я згадаю, хто обіймає посаду президента Сполучених Штатів, чесно кажучи, не найкраща частина мого дня. І ці кілька дорогоцінних моментів, якими я насолоджуюся, не будуть присутніми для мене протягом наступних чотирьох днів, тому що аура присутності Трампа принижуватиме мою свідомість, не кажучи вже про всі основні новини і видання, де кожен висловлюватиме свою дуже сильну думку про цю людину, якій вдалося розпалити людство більше, ніж будь-кому у всій нашій колективній живій пам'яті. І більше того, здається, що наші думки йому байдужі. Безумовно, заспів просто блискавичний. І при цьому це говорить актриса-комік. Кристал Еванс насправді нині один, одна з найпопулярніших актрис в Шотландії. А розмовний жанр, тим більше комічний, ну, він дуже популярний традиційно і здавна, як в Ірландії, Шотландії та й в Англії. І тому, безумовно, такі листи, такі матеріали чіпляють. Шотландія і Едінбург, і Аберден і інші населені пункти зустріли Дональда Трампа досить прохолодно, протестами. І матеріал з цього питання досить короткий за текстом, але дуже-дуже масний і багатий фото розміщено в виданні New York Times. Зокрема, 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 даруйте, стаття від двадцять шостого липня під назвою «Трампа, який грає в гольф, вітають протестуючі громади в Шотландії». Під заголовок «Демонстранти критикували президента з низки питань від його позицій щодо імміграції та Гази до його зв'язків із сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном». Автор цього матеріалу є Люк Бродвотер. І я буду використовувати і фотоматеріал New York Times, і листа Крістал Еванс, накладаючи одне на друге. Так, мітингуючих були сотні, ну, можливо, десь одиниці тисяч в окремих місцях. Але ми ж чудово знаємо, що суспільством рухають пасіонарії. І не можу не привернути вашу увагу до фотоматеріалів, поєднуючи їх з блискучими словами, якими ці події описує Кристал Еванс. А вона продовжує.
Але ж він справді хоче, Дональд Трамп, щоб Шотландія його любила, чи не так? Він відчайдушно хоче, щоб його прийняли як шотландця. Його мама народилася на острові Льюіс. Тож, мабуть, це вже щось означає. Але правда в тому, що він такий самий, як і будь-який американець, який приїжджає до Шотландії на відпочинок. Крістал Еванс каже: я люблю питати американських туристів, що приводить, що приводить їх до Шотландії, бо вони завжди відповідають одне й те саме. Ну, насправді, розумієте, я шотландець, і я шукаю своє коріння. А я завжди кажу їм: ого, ви обов'язково повинні сказати це кожному шотландцю, якого зустрінете. Будьте обережні, бо ви будете дуже й дуже популярні у Шотландії. Шотландці прийняли Дональда Трампа своїм унікальним гумором. І тут не можу не звернути вашу увагу на транспаранти, які вони тримали, бікборди, зроблені вручну. Наприклад, накладаємо вето на чіпси. Ну, Дональд Трамп завдяки своїй шевелюрі вже завж... давно має прізвисько Чіпс. І, власне, ну, це просто оця жінка, яка зробила цей плакат, ну, вона вдарила просто в десятку. І подивіться, як фотограф виловив це. А Крістал Еванс продовжує. Якби мені довелося знайти плюси у візиті Трампа, а їх небагато, я б сказала, що принаймні це робить мене кращою в порівнянні. Це та сама причина, чому я люблю, щоб англійці були на шотландських концертах. Якось я зустрілася з шотландцем, який сказав мені: не хвилюйся, Крістал, я ненавиджу англійців набагато більше, ніж американців. І Кристал вигукує, який же він милий. Зверніть увагу, як обігрується, блискавично обігрується цей візит словами Крістал Еванс, що все-таки в очах цього шотландця є ще хтось гірший, ніж Дональд Трамп. Безумовно, що шотландців особливо чіпляє тема імміграції, адже вони розуміють, що сам Дональд Трамп іммігрант. І зверніть увагу на цей плакат, на якому мої батьки були патріотами, не лохами і не невдахами.
І це дуже чітко показує Дональду Трампу насправді, хто він такий і чого він досяг у житті. Зрозуміло, що цей плакат ніхто не покаже Дональду Трампу. А жаль. Власне, під плакатом «Відкидаємо американський фашизм» Кристал Еванс продовжує. І річ у тім, що якби мені хотілося цього, якби мені не хотілося цього визнавати, я розумію, що має на увазі Трамп, коли він висловлює невелику потребу в тому, щоб Шотландія його прийняла. Бо я відчуваю те саме. Я люблю Шотландію. Тут народжувались мої діти. І не лише тому, що це безкоштовно. І я не можу відмовитися від угоди. Я завжди житиму тут. Я просто знаю це. Я ніколи і ніде не жила довше, ніж в Шотландії. У мене багато спільного з багатьма шотландцями, яких я зустрічаю. Я все своє життя багато п'ю і чомусь досі не можу стримати себе від вживання алкоголю. Я купую ці дивні маленькі плоскі барбекю та випалюю отвір у траві прямо під знаком барбекю заборонено. І при цьому не раз випадково неіронічно казала «Yes», так. І цей характер, який показує Кристал Еванс, і цей протест, на який зібралися люди, він блискавично показує характер протестуючого і незгідного з позицією Трампа і трампізму шотландця. Зрозуміло, що скрізь, де з'являлася інформація про Трампа, тут же фрагменти теми файлів Епштейна. Фото, написи, транспаранти, швидко від руки написані лозунги. А ми далі продовжуємо читати листа Кристал Еванс. А вона далі говорить: чому я не говорю більше про Трампа у своїх комедіях? Чесно кажучи, я живу тут так довго, що знаю більше про Ніколу Стерджен, це колишня прем'єр-міністерка, Шотландії, перший міністр, як називається ця посада в Шотландії, та повернення вовків, ніж про будь-які щоденні помилки Трампа. Отже, він тут, і майже кожна людина, якій я розповідала, що пишу цю статтю, попереджала мене, що за мною, ймовірно, стежитимуть і внесуть до якогось урядового списку страшних, загрозливих коміків та письменників, яких попереджають, коли вони намагаються в'їхати до США за висловлювання несприятливих речей про Трампа. Гадаю, нам просто доведеться подивитися, як це піде далі. І все це, всі ці чудові роздуми на фоні протесту і нагадування всім, що Трамп є фігурантом файлів Епштейна. Зрозуміло, що масова кількість протесту, а найрізноманітніші лозунги всього, вони не могли не викликати в людей а, сміх, а, заперечення, емоції. І от оцей старший чоловік, який тримає невеликий транспарант, на якому написано «Зупинити Трампа, зупинити ультраправих», не може не штовхнути на роздуми, якими лист продовжує Кристал Еванс. Важко передати словами те, що насправді викликав у мене візит Трампа. Але я знаю, хто міг би. Дев'ять років тому під час чергового візиту Трампа покійна комічка Джейні Годлі точно знала, що необхідно робити в такій ситуації. Протест тоді однієї жінки з дуже лайливим плакатом, який чітко висловлював її абсолютну зневагу до майбутнього президента. Гумор і бунт, заколот, її акт непокори облетів весь світ. Ось цей плакат в лівому нижньому куті. На ньому написані прості слова. Трамп, сука. Ми вже згадували першу прем'єрку Шотландії чи першого міністра Шотландії Ніколу Стерджен. Вони товаришували. Вони були довгий час подругами. Чому я кажу були? Бо, на жаль, так трапилося.
що Джейні Годлі в дві тисячі двадцять четвертому році померла. Але вони були добре знайомі, часто зустрічалися, обмінювалися думками. Ще в дві тисячі чотирнадцятому році Нікола Стрендж перестала бути першим міністром Шотландії. Ну, партія потерпіла поразку. І всі розуміють чудово, що цими днями перший міністр Шотландії зустрінеться з Дональдом Трампом. Вони будуть планувати через декілька тижнів чемпіонат світу з гольфу на полях, які побудовані Дональдом Трампом і є його власністю. Зрозуміло, що для Шотландії інвестиції важливі. Тим більше, що ця частина Шотландії – це курортна територія, і дуже часто там бувають гості. Але це не означає, що ці гості, в тому числі і такі, як Дональд Трамп, вони мають подобатися людям. І Крістал Еванс продовжує. Коли Трамп був у Шотландії, на його полі для гольфу в Тернбері, там, де нині він перебуває, Годлі знала, що не потрібна довга квітчаста мова, жодних авторських статей на тисячу слів, хоча вона і могла їх так само розгромити. Пане президенте, ви, мабуть, навіть не знаєте, хто така Джейні Годлі. Це одна з багатьох причин, чому ви ніколи не будете шотландцем. Але вона написала ці прекрасні лайливі слова, висловивши саме те, що думала про вас. Вона висловила ідеально, зворушливо, прозою те, що багато хто з нас відчуває до глибини душі. Звичайно, я не цитуватиму її безпосередньо, але ми всі знаємо, що вона сказала. Під час фото протестуючих фотограф New York Times піймав ось цю жінку похилого віку, яка тримає від руки написаний плакат. Будь ласка, Дональде Трампе, повертайтесь додому. Ні ваші гроші, ні ваша політика, ні ваша брехня тут не потрібні. Ось відношення, в тому числі звичайних шотландців до цього візиту. Ну і безумовно, Цей от плакат, на якому написано «Демократія вмирає, коли ми мовчимо». Ну, на щастя, ми з вами це дуже і дуже добре розуміємо. Зрозуміло, що Трамп тут не бажаний, чи ми проти Трампа – це речі, які у ці дні будуть постійно звучати на вулицях міст Шотландії. Ясно, що Шотландія тебе не потребує, або Трамп просто диктатор, чи Дональд Трамп диктатор. Це те, що написано, те, що звучить постійно в нинішній час. Фіналізуючи емоції Крістал Еванс, зачитаю останній абзац її листа. Я впевнена, вона звертається до Дональда Трампа, що вам сподобається тут, під охороною шотландської поліції та охорони, грати в гольф та розмовляти з іншими впливовими людьми, насолоджуватися смачною шотландською водою з-під крана. І вам, мабуть, це дозволено, але нам не обов'язково має це подобатися. Насправді, Крістал Еванс своїм глибоким емоційним листом дала відповідь на дуже й дуже багато питань. Дональд Трамп прийшов, приїхав, прилетів до Шотландії насолодитися грою в гольф. Наскільки йому вдасться у перерві гри в гольф займатися великими глобальними питаннями війни в Україні, голоду в секторі Газа, війни, яка розпалюється між Індією і Пакистаном, між Камбоджею і Таїландом, ситуацію в Африці? Напевно, ні. Та й не може він займатися так багато цими глобальними проблемами. Чи має займатися, чи не має займатися. Але він приїхав грати в гольф і відкривати ще одне поле для гри в гольф. Кажуть, Зангезурський коридор між Нахічеванню і Азербайджаном теж назвуть іменем Дональда Трампа.
А оперний театр в центрі Кеннеді назвуть іменем Меланії Трамп. Ну, а далі будуть називати іменами дітей, синів, дочок. Ми пам'ятаємо про те, як чуть Запорізьку атомну станцію не назвали іменем Дональда Трампа. Все це речі, які говорять про те, що Дональд Трамп прийшов, очевидно, як виклик для світу, для Сполучених Штатів Америки. І його президентство потребує особливого відношення, аналізу, роздумів і відповідей. І у цей складний для світу час, який вже, очевидно, не обіцяє полегшення, він потребує вироблення особливого відношення, в тому числі і до подібного гравця в гольф, який в перервах гри в гольф після восьмої, між восьмою і вісімнадцятою лунками в півгодинній перерві буде займатися питаннями угоди з Європейським Союзом, що стосується митно-тарифної політики. Можливо, на другий день в додатковій перерві між п'ятнадцятою і шістнадцятою лунками він буде обговорювати питання з Кіром Стармером, які стосуються допомоги Україні. А можливо, граючи із кимось із гостей, так як це було під час розмови з Олександром Стуббом в Флориді, він і буде міняти свою позицію, свою точку зору по тих чи інших питаннях. Не заперечуючи про право вирішувати будь-які великі, малі питання в різних умовах, адже, наприклад, Вінстон Черчилль, прокидаючись о четвертій ранку, міг майже до восьмої курити цигари в постелі, пити віскі і займатися урядовими справами, розписуючи державні документи і підписуючи надважливі листи і рішення. Це теж факт, так само, як і частина можуть займатися бджолами і при цьому вирішувати питання, а хтось буде вирішувати питання під час перерви гри в футбол. Все це можливо, головне, щоб вирішувалися питання. А шотландці, знаючи родину Дональда Трампа, приймають, як вважають за необхідне. Тож побажаємо приємного візиту Дональду Трампу до Шотландії, а шотландцям з того задоволення, що їх відвідує президент Сполучених Штатів Америки. Не пройде і декілька тижнів, як Дональд Трамп прибуде до Великої Британії з державним візитом, де він буде на прийомі у його величності короля Чарльза та буде спілкуватися з урядовцями. Тоді, мабуть, ми почуємо більше про рішення, які стосуються і підписання угоди з Європейським Союзом, і з Великою Британією, а також питання, які болять нам в проблемі допомоги Україні. Дякую вам за те, що слухали. Будемо стежити з вами разом за цією проблематикою. Будьте здорові. До побачення.